Доброго ранку! Сьогодні у нас десяте червня, це Україна, Вінниччина, канал Раїси Волошини «Квіти від Раїси». І зараз переді мною розквітає, набирає сил прекрасний сорт легенда, сорт всіми дуже любимий, прекрасний, ніжний, це сорт Соланж. Це пізній сорт. У мене він другий, другий рік. І в цьому році він дав багато квіток. Прекрасний сорт. Дивіться, яка краса. Форма квітки розовідна. Ось така красотень зараз. Він розкривається, бутон в нього салатовий. Ось такий, тут зовсім ще бутончик закритий, то він салатовий, зеленкуватий. Потім трошки, виходить, такий кремоватий. І ось, коли розпускається, в нього із середини така злегка розовинка, ми бачимо. Ніжна-ніжна кремово-розовий. Такий кремоватий якийсь, дуже гарний сорт. Ось такий красень він зараз. Велика квітка, повністю набита. В цьому році він дав багато мені квіток. Тут дванадцять пуп'янок, дванадцять квіток. І ось він почав квітувати. Вже в цьому році гарно квітує. Прекрасний сорт, він мені дуже подобається. Зараз ще раннє утро, сонечко тільки прокидається. Він довго розкриває свої пуп'янки. Бутончик такий плотний, набитий. О, такий ніжно-ніжно-рожевий, кремово-рожевий, такий, даже можна сказати, таке топлене молоко. Ліства темно-темно-зелена в нього. Чудовий гарний сорт.